Поєдинок у Києві між динамівцями та вінницькою «Нивою» не був у 19-му турі центральним, проте за принциповістю не поступався найвідповідальнішим матчам. Суперники у турнірній таблиці посідають місця діаметрально протилежні, і від обох команд слід було чекати активних дій. Особливо від «Ниви», тренерський штаб якої суттєво підсилив олімпійський чемпіон 56-го та чемпіон Європи 60-го років, відомий футбольний фахівець Валентин Іванов. Поки що Валентин Козьмич працює у ролі консультанта. Вінницькі футболісти лише перші 10 хвилин на рівних грали з динамівцями. Потім досвід киян дав про себе знати. Господарі повністю заволоділи ініціативою. На 16-й хвилині вінничани порушили правила у своєму штрафному майданчику, і Сергій Ребров збільшив свій поточний бомбардирський рахунок у чемпіонаті до 15 м'ячів. Далі гра проходила виключно за сценарієм господарів, але втілити перевагу у голи їм вдалося тільки одного разу. На 54-й хвилині капітан динамівців Юрій Калитвинцев потужно пробив по воротах «Ниви» із-за меж штрафного майданчика. Голкіпер Олег Остапенко зреагував, проте випустив м'яч із рук. На добивання найпершим встиг Андрій Шевченко, який і зняв питання про переможця у цьому поєдинку.